Всім привіт! Оце таке вчора пізно ввечері я готувала. Всім любителям, поціновувачам гарбуза присвячується. Я люблю гарбузову кашу. На каналі є рецепт, також у цих формочках я робила гарбузове желе. А тепер дійшла черга до гарбузового суфле. З 9 штучок залишилось троє. І то тільки тому, щоб показати. Отак воно розрізається і отак виглядає. На руки не звертайте уваги, я займаюсь фарбуванням. По консистенції воно як гарбузовий бисквіт. Якщо взяти крем такий не ріденький, а плотненький, то можна заливати у форму у більшу, робити подвійну норму і перемащувати кремом. Смачно, а ще корисно, тому що тут немає цукру. І повірте, без цукру і смачно. Так, для приготування. Спочатку нам треба 400 грам печеного гарбуза, ось такого. На половинку розрізаєте, вичищаєте і шкіркою запікаєте, а чи потім на шматочки. Неважливо. Головне, щоб він був спечений. 400 грам. Поки що ми його відставимо. 10 грам желатину швидкорозчинного і сік 100 грам, 120, можна і 150 з отакого великого апельсина. Полегшенням буде просто взяти і купити готовий маленький пакетований сік. Сік берете за вашими вподобаннями. Який любите, такий і берете. Заливаємо соком наш желатин і даємо йому набухнути. А тим часом гарбуз переб'ємо погружним блендером до стану пюре. Розігріли на водяній бані чи в мікроволновці сік із желатином і виливаємо сюди до гарбуза. Цукру ніякого не додаємо. У мене гарбуз помаранчевий, а чим помаранчевіший гарбуз, тим він солодший. Тепер беремо міксер і починаємо збивати нашу масу. Вона трішки збільшиться в розмірі і посвітлішає, як бачимо на готовому продукті.
Ось так виглядає наша маса. Посвітлішала. І зараз ми будемо розкладати її по формочках. У мене виникла ідея, що можна в кондитерський мішок відсадити на плівку такі, як сирки глазуровані, а потім покрити розтопленим шоколадом. Одна проблема, якщо в мене в домі буде лежати шоколадка, вона не доживе до цього всіх оцих маніпуляцій. Тому їмо так. А ще можна потрусити кокосовою стружкою. Можна залити у гарну силіконову форму, або невеличку мати форму, або зробити подвійну, потрійну норму. Якщо в мене є силіконова форма, але вона велика, на неї треба десь 3 норми зробити цього гарбуза. Я вже скуштувала навіть, поки збивала. Солоденький виходить, ну, але це ж таки залежить і від гарбуза. Якщо гарбуз у вас такий не помаранчевий, а жовтуватий, то там і солоду мало в ньому, це вже перевірено роками. Розкладаємо нашу масу, вона не гаряча, і відразу ставимо в холодильник. Дуже швидко застигає вона, дуже швидко. Я люблю таке. Я навіть готувала котлети з гарбуза. Також подобається дуже. Будь-яка страва на свій смак, в кого який смак. Але коли на дієті, чи коли не можна солодкого, а хочеться, то чудовий варіант. І думаю, тут не можна сказати, що тут нічого немає корисного. Гарбуз печений. Це вам не чіпси та сухарики.
Отак. Докладаємо всю решту. Солоденьке, приємне. Так, це забираємо. Дивимося, що в нас вийшло. У мене вчора було 600 грам гарбуза. Я почистила печений, зважила 600 грам. То я кинула не 10 грам желатину, а десь 15-18 грам, то в мене вийшло ось таких було 9 формочок. Все, ставлю їх в холодильник. І до вечора, зараз 4:30, до 7 години вже можна буде їсти. Ось такий готовий продукт, нагадаю, виходить. Суфле. А? Приємна текстура, як бисквіт. Ось, зблизька. Такий він. Дуже приємний, легенький на шлунок. Я зараз це доїм. Цього зараз не буде. Пишіть, як приготуєте, чи сподобалося. Пишіть коментар, підтримуйте, смакуйте.